Булавки – надійна дрібниця для вашого комфорту. Потрібно швидко закріпити тканину, скріпити матеріали чи створити ідеальну викрійку. Булавки – це незамінний помічник у побуті, шитті, офісі та творчості. Чому варто обрати? Міцний метал. Не ламаються та не гнуться. Гострі та тонкі кінчики легко проколюють тканину чи папір. Різні розміри для будь-яких потреб. Класичні та кольорові головки для зручності у використанні. Та зручна упаковка у коробочках або наборах. Ідеально підходить для шиття та рукоділля, офісу та навчання, творчості та повсякденного використання. Замовляйте просто зараз. Якісні булавки за вигідними цінами, швидка доставка по Україні. А цей та інші товари ви можете придбати на нашому сайті, посилання на який є в шапці профілю.